Ну що, unpacking посилки з Temu на домашній. Тільки приготуюсь.
Ну що, по-перше, як тобі звук?
Перша покупка — це мікрофон.
В наборі. Купила отакий. Упала інструкція, вона нам не треба. Дві штучки в наборі.
Отакі. Ну, по звуку, вроді би як непогано.
Коротше, посилка приїхала достатньо велика.
І перший лот, це вже другий лот. Отакі штуки для зарядки. У мене була колись схожа. Бачите, там квіточки.
Далі. Я проходжу навчання, і я як сказала, світловідбивач. Зараз я його розкривати не буду, бо його еле склала.
Отакі з одної сторони, бачите? Холодне і тепле. Ну, ви поняли, контент на серйозному несеться.
Далі. Цього літа я не буду в Україні, то я їду працювати за кордон. То працювати я біля моря.
У мене немає купальника. Я замовила на Temu купальника.
Ну, в мене реально його нема. Просто в мене був купальник, я його викинула.
Має влізть, має влізть.
Чорний, класичний, лівчик один в наборі і дві пари нижньої частини.
Ця посилка, яку я вам зараз показую, обійшлась мені менше, ніж тисяча гривень.
Цей купальник коштував щось на той момент, коли я його замовляла, приблизно триста гривень.
Как бы охеренно, верх і два низа. Це мені дуже подобається. Я люблю, я люблю халяву. Дивимося, що нам прийшло далі. Замовила ще я.
Для того, щоб таскати з собою ще одне світло, бо світла багато не буває. Були вже які. Штука мені дуже потрібна. Літом.
Коли ти не хочеш носити багато речей, а пити хочеться,
Ремішочок.
держатель для бутилки. Ви тепер бачили все в своєму житті. Я коли це побачила, я одразу поняла, що мені це треба.
Тут на резиночки впихуємо нашу бутилку і все. Потім це, бачите, виглядає. Це ахуєнно.
Мені треба умудрятися зберігати водний баланс.
Я дуже мало п'ю води. Я можу випити багато.
Багато кави, багато чаю.
Навіть літом. Навіть літом я її майже не п'ю.
Далі. Такі херовини для прання.
Багато вже у кого вони є, але у мене нема.
Наступне. Такі от херовини, вони якби на двостороннім скотчі.
Темні. Для світлих у мене вже є, а це для темних.
А, кросовки сіточкою порвали, да? Ну, то есть надірвали. Ти ще не готовий купляти нові.
Там знутрі, зверху трішечки подмотав ниточкою обережно, і все можна ще поносити.
Далі.
Це вообще,
Сандалі. По якості, чесно, не скажу, що це прям щось гіпер-мега топове.
короче, теж стоїли дуже дешево.
Далі.
Сумка з минулої розпаковки. Я її таскаю.
Форма для льоду. У нас було багато, вони всі ламались. Це повністю силікон. На літо топове. Далі.
Очередной чехол для телефона. Іде до того проводочка, до того чехла для зарядки.
Отакі.
І,
Ось наші програми, окуляри, які мені не пасують.
чесно, я не знаю, що було в моїй голові, коли я їх замовляла, і чому я думала, що саме ця форма мені підійде. Мені ніколи не йшли такі форми.
Можливо, якщо вона була без верхньої, можливо, я б носила. Скоріше всього, що я їх віддам своїй мамі.
Можливо, що їй вони сподобаються, а якщо не сподобається, так і буде. Ціна була сімдесят гривень.
Це все, що я замовила з Temu. Коротше, це була розпаковка на домашньому після ванни, після душу, і тому став лайки, став вподобайки, став коментарі і буду дуже вдячна за вашу підтримку і вашу підписку.